Welcome to Apple Tree Channel. Hello, everybody! Доброго дня! Вітаннячка усім дітям, батькам, вчителям. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за смайликом Семом 1 підручником. Так, його пригоди читаємо і спостерігаємо за ними. І сьогодні у нас Story Time. Перша історія, яку ми з вами разом зараз прочитаємо. На сторіночках 16-17 нашого підручника. Ну і, звичайно, ми будемо дивитися мультик сьогодні. Угу. І перше завдання, як ми бачимо, смайлика Сема в окулярах Watch and listen. Подивись відео і послухай. Давайте ми це з вами і зробимо.
Hello, I'm Sam. Hi, I'm Ann.
Hello, Sam. How are you?
I'm fine, thank you. Goodbye.
Bye.
Good. А тепер давайте спробуємо прочитати, повторити за мною деякі фрази. Hello. Підходить хлопчик до дівчинки на майданчику. I am Sam. Я Сем. Повторили. Hello. I am Sam. Таким чином ви будете запам'ятовувати і як виглядають ці слова, зорова пам'ять буде працювати. Hello, I am Sam. Hi, I am Ann. Hi, I am Ann. Привіт, я Ann. Hi, I am Ann. Повторили. Так, до них підходить іще хлопчик і говорить: Hello, Sam. Привіт, Семе. How are you? Як справи? How are you? Як справи? Hello, Sam. How are you? Як справи? I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. Goodbye, говорять наші діти Сему. Bye. До побачення, до побачення. Goodbye, bye. Отже, таким чином ми з вами навчилися у цьому розділі нашому найпершому вітатися, говорити про себе, хто я, ставити питання "How are you?", як справи, і давати на них відповіді, так? I am fine. Thank you. Good. Повторімо ще раз без перекладу. Але я говорю фразу, зупиняюсь, а ви повторюєте. Hello. I am Sam.
Hi, I am Anne. Hello, Sam. How are you? I am fine, thank you. Goodbye. Bye. Перегляньмо ще раз мультфільм.
Hello, I'm Sam. Hi, I'm Anne.
Hello, Sam. How are you?
I'm fine, thank you. Goodbye.
Bye.
Ну а зараз Activity Book, наш робочий зошит. Lesson 7, урок 7, вправа 1, page 11, сторінка 11. Trace and color, then say. Обведи та розмалюй, тоді озвуч розмову дітей. Так, будь ласка, trace, спочатку обведіть і розфарбуйте. Так, у вас є приклад того, як це робити на сторінках вашого підручника. Отак виглядають наші діти. Так, а коли ви розфарбуєте, можете знову повторити між ними цей діалог. Так? Hello, I'm Sam. Hi, I am Anne. Yes? І оцю частину. Hello, Sam. Так? How are you? Привіт, Семе. Як справи? Так? Це вже ця частинка нашої історії. Hello, Sam. How are you? А Сем відповідає: Hi, I'm fine. Так? Thank you. I'm fine. Thank you. Так, і оцю частинку нашої розмови, там, де вони прощаються. Goodbye. Так говорять наші діти Сему, і він говорить bye. Good. Ну, для цього треба розфарбувати, обвести і потім розфарбувати. Багато роботи? Good. That's all for today. Отже, сьогодні на нашому занятті, на нашій зустрічі, відеозустрічі, ми з вами навчилися читати історію і прочитали її, нашу найпершу історію, в першому класі. На цьому це все. Дивіться ще раз мультик англійською мовою, який був у цьому уроці. Я з вами прощаюсь до наступного разу. Наступного разу у нас уже revision. Revision – це повторення того, що ми з вами вивчили. Lesson 8. Останній восьмий урок першої, найпершої теми. На все добре!